Доброго дня, вас вітає ПаркСайд. Сьогодні я зроблю трошечки нетиповий огляд, трошки більше буду говорити, менше показувати. Я зараз знаходжусь в другому будинку в дворі. Сьогодні була велика нарада, радились по багатьох речах, по інженерії, по мережах, і будемо переходити з одних схем на інші, які ми виробили вже в процесі, до яких ми вже дійшли. Не буду все розказувати, бо ми за це гроші заплатили, а конкурентам про це краще не знати. Є у нас класні ідеї, які нам покращують, пришвидшують і здешевшують деякі моменти по будівництву. Про них ви дізнаєтесь пізніше. А про будову хочу сказати ще наступне, що, мабуть, вже з наступного місяця, буквально з перших чисел жовтня, я почну робити серію випусків, я скажу так, цикл про то, як зроблена квартира, тому що це потрібно буде для вас, або для вашого майстра, або для вашого прораба, тому що є нюанси, пов'язані там з електрикою, сантехнікою, вентиляцією, стінами, з усіма речами, тому що коли ви стандартно отримуєте квартиру, ну, в монолітно-каркасному будинку, наприклад, то ви її отримуєте ну, з голими стінами, ви бачите, де з чого що зроблено. А коли ви отримуєте її з ремонтом, то у вас багато чого скрито. І ви можете наробити біди. Для того, щоб ви її не наробили, ми зробимо мабуть, по всіх мережах окремі випуски. Розкажемо, з якого кабелю зроблено, як розключати, розпаювати, чи робити коробки, які ми їх робити, ті коробки, розключки. Тобто всі оці нюанси, які вам потрібні будуть для того, щоб зробити квартиру вже пригодною для життя, і щоб в ній не наробити собі біди, не щось не поламати. Мабуть, зробимо таку серію. Перша серія буде по електриці, найважливіша, друга по опаленню і воді. Ну і там третю зробимо по всіх інших питаннях, там по кондиціонерах, по інтернету і по всьому такому іншому. Вона буде більш коротка, а от основне питання, мабуть, це електрика і опалення з водою. Ну, там вентиляція, каналізація, там все досить легко. Ми про все це проговоримо, але ну, не будемо на тому акцентуватись, як на електриці, наприклад. Так, я перейду зараз в перший будинок.
О, господи, тут у нас всюди риються мережі. Ну, от, щоб ви розуміли, це там каналізація, вода, все, всі підключення. От вже стоять багато люків. На перехресті люки стоять. Почали вже каналізаційну цю рити до цієї, до очисних споруд. Ну, великий об'єм зараз по інженерії робиться. Так, перейду до першого будинку, який ми готуємо на здачу в цьому році. Зараз по ньому теж така одночасність, одночасна одночасність. Ставляться вікна, двері, електрика, сантехніка, десь доробляється опалення, десь вже встановлюються лічильники. При цьому ще щось доштукатурюється, хоча, в принципі, всі штукатурні роботи закінчені, то зараз там, ну, деякі такі мелкі доробки по там невеличкій кількості квартир. А що це за двері? Це, до речі, місце нашої управлінської компанії. Тобто в першому будинку управлінська компанія буде знаходитись між третьою і четвертою секцією, де хлопці знаходяться. Це буде одні з дверей, щоб можна було і з вулиці зайти, і на ту сторону для охорони. Це тут буде управлінська. Так, давайте зайду. Зараз покажу, що вже зсередини затягують. Бачите, вже всередині з'явився фінішний шар. От я вийшов з... Це секція 4. І вже є фінішний шар на секції 4. Там всередині там беж, цей голубий азур, білий, потім світлий беж і потім нема. Тільки готують зараз під покриття. Бачите. От до цієї лінії дійшли. Я зараз пройду далі. Так. Ось, бачите? Це четверта секція з двору вже має частину завершеного фасаду. Ну, а друга секція, бачите, теж всю захватку захопили, готують її. Я зараз вам зайду на, щоб вам зараз завжди показував першу секцію. Давайте сьогодні вам покажу другу секцію, що там робиться. Там знов-таки штовхаються. Пан Роман робить шпаклівочку вже по зовнішній частині в... Доброго дня! <laughs> Бачите, як вони ходять. По зовнішній частині, по коридорах вишпакльовує. Там вже перша секція Потрошечки наближується до фіналу. А от в другу вам зараз покажу, щоб ви розуміли, там плюс, мінус, як вони, де, наскільки де, хто від кого відстає. От бачите, такі речі треба було подоливати до порогів. Такі величезна кількість труб, вони сюди заходять. А тут, щоб хлопці не помилялися, вони собі роблять підказочки по квартирі. Так, ми тут робили одну квартиру, в якій пробували з'єднати електрику. Бачите, пакують лічильники вже їх сховали, запакували. І от тут у нас є, так, мабуть, не сама зручна квартира для цього. Але ми тут ще, не, в іншу, давайте зараз в іншу покажу. Що ми бачимо? Ми бачимо двері, ми бачимо опалення, ми бачимо гіпсокартон крутиться одночасно. Бачите, так, от квартира. І ми стикнулися з такими моментами, з великою товщиною дротів, бо ми заклали тут всюди 2,5 квадрати, крім освітлення, і вийшло так, що 2,5 квадрати монолітний дріт. Зараз десь він висунутий, я вам покажу, що він монолітний. І це, ну, це реально проблема. Тут не видно. Давайте десь зайду в іншу квартиру. Ще б якась квартира була. Не пам'ятаю де. Так, зараз покажу.
Дівки вже аж
Так, це було, по-моєму, на четвертому поверсі. От сюди гіпсокартон. Опалення завершують, бачите, вже сьогодні я проходив тут, що вони були не запаковані, вже лічильники сховали від пилу, щоб на них не потрапляло нічого. Лічильники опалення вже на місці. Це четвертий поверх. І так. І от тут ми спробували підключити, поставити розетки, бачите? І стикнулися от з такою проблемою, як отакі дроти. Він не під напругою, тому не хвилюйтеся за мене. Товщина дрота 2,5 квадрати, він монолітний, його дуже важко скрутити, по нормі його треба крутити 7 сантиметрів, отаку скрутку робити і опаювати. Тобто, ну, там і просто в цей розчин з оловом опускають і все, в принципі. І встановити розетку ще, ну, в такій ситуації дуже важко. Тому я вам покажу, як ми вам будемо... Тобто ми не здаємо квартиру так з розетками, щоб ви розуміли. Ми просто пішли трошечки далі, щоб зрозуміти, наскільки складно або легко буде вам робити потім Встановлення самих приборів, тому ми просто спробували їх встановити, ці прибори. І з рішенням з відео дещо змінимо, якісь зміни з'являться в проєкті, невеличкі, там зовсім копійчні, тобто дещо доставимо і покажемо вам, як тут зробити в своїй квартирі електрику, так, щоб це було ну, просто, легко, безпечно, ну і все інше. Тому теж очікуйте, десь з перших чисел жовтня вийде це відео. Ми покажемо, як це буде зроблено. Ну а так, сумарно можете подивитися, вже електрику роблять під освітлення під Армстронг. Двері вже в більшості стоять. Зараз залишається тільки встановлення гіпсокартону і шпаклювання. Давайте, ви, мабуть, хочете побачити, я сам хочу побачити шпаклювання. Давайте я пройду. Тут теж ліфт встановлений, але я показував, що тут в цій секції встановлено ліфт. Хочу побачити, як вже виглядають там умовно масово квартири. Вони їх шпаклюють, по-моєму, якраз в тій секції, де був шоурум, вона повинна бути саме готовою. От я хочу зараз туди потрапити, подивитися, що там зараз відбувається, як це взагалі виглядає, тому що штукатурка є штукатурка, а от шпаклівочка, вона вже, звісно, красивіше набагато все робить. Набагато приємніше. Хоча не всюди шпаклюється, подекуди шліфується стіна з гіпсовою штукатуркою, і на неї просто більше шарів наноситься ґрунта, і потім фарба з пульверизатора. Тобто, по суті, ефект той самий, тільки ми трішечки краще оздоблюємо стіну і потім її фарбуємо. Це є два варіанти виконання шоуруму, ну, точніше, вайтбоксу. Два варіанти виконання вайтбоксу. В одному з варіантів ми приймаємо штукатурку, яка є, вирівнюємо шпаклівкою, в іншому варіанті шліфуємо штукатурку і вже фарбуємо без шпаклівки, тільки підшпакльовуємо ті місця, де нема штукатурки. Так.
Ми не
Так. Ага, от дивіться, як виглядає, коли воно біленьке, воно вже зовсім, зовсім по-іншому. От перехід, бачите? Де підшпаклювало, де не шпаклювало. Так. Давайте зайдемо в якусь іншу квартиру. Так, тут ще ж... Ага, ні, тут ще ставлять гіпсокартон. Я думав, що, мабуть, має сенс піднятися вище, але я так зрозумів, що вони зараз чекають, щоб весь гіпсокартон поставили по всіх квартирах. І тільки після цього приступлять по шпаклівці саме по квартирам. Судячи за все, тому що я бачу пошпакльовані тільки коридори, а це говорить про те, що вони поки що не мають об'ємів закритих. Тобто тут, бачите, Оце все діло теж буду обшивати з гіпсокартоном. Ми вирішили вже зробити нормально по-людськи. Крім четвертих поверхів. Це теж нюанс, про який треба сказати. Через те, що на четвертих поверхах, от я зараз на якому, на третьому чи на четвертому? Через те, що на четвертих поверхах цей монолітний вентиляційний блок виходить нагору, ми його зверху, звісно, утеплюємо, але холодне повітря може всередину заходити і може бути конденсат. Ми цей досвід вже мали на деяких об'єктах, причому виникає він не на всіх квартирах, і ми до сих пір не розуміємо вибірковість, чому в одних квартирах є, чому ні, але це лікується 3 см екструдований пінополістирол, поштукатурений, пошпакльований, пофарбований. Тобто, що ми будемо робити? Ми 3 см пінополістиролом обійдемо оцю колону, виставимо сітку, кутники заштукатурили, точніше клеєм перетягнули, пошпаклювали і пофарбували. Тобто ви будете мати готову стіну. Я це теж вам все покажу. Чому я отак багато показую відео? Щоб потім ви по цих відео, дивлячись, могли зрозуміти, де що знаходиться, тому що, маючи готову вже квартиру, досить важко знайти, де у вас там каналізація, де яка вентиляція, ще щось. Так, тому, скорше за все, я так розумію. Так, а тут. Ні, тут так. Що виглядає, що щось один разочок пройшли. А, то ми тут фарбу цю пробували. Так, тут були варіанти по фарбі, тому тут пофарбовано. Тому, ну, мабуть, так, це ми пробували фарбуватися. Просто фарбувати. Один з варіантів, просто як оздоблювати, один шар фарбою пройти. Був такий варіант. Зараз потім це, ну, щоб ви розуміли, цих п'ятин не буде. Воно буде тут все відшліфовуватися, ще фарбуватись до білого кольору, нормального, стандартного. Ну, мабуть, все на цьому. По фасадах велика кількість роботи зроблена по зовнішній частині, але, мабуть, наступного разу, коли буду робити відеоогляд по інших секціях, вже на третю заходять монолітники з наступного тижня, я тоді вже вам пройдуся навколо будинку і вже покажу, щоб зараз не подовжувати цей огляд, не розтягувати його в часі. Тому до наступних зустрічей. Всім всього найкращого. Це наша монолітна ГРЩ. Все, па-па.